Гарно? Це так колись в нашому селі вбиралися дівки. Спочатку надівалася сорочка, потім літник, це така вовняна сподниця, пошита фалдами. Потім надівався фартух, камізелька, хустка, пацьорки, а на ноги постоли. Постоли вмів плести мой дід, Миколай на його казали. Вся Криниченька багато літ була обута в постоли, які вон робив. А одежа, яка на мені, вже більше ста років. Ще до війни вишивали сорочки і фартухи, ткали літники, шили камізельки. Правда, гарно нас колись дівки вбиралися? Отпустіть же ж, моя мамо, на час, на часочок, пустить по лісочку да свій голосочок, бо вже весна прийшла і добро принесла. Дівкам по вінку із зеленого барвінку, хлопцям по лозини, щоби пасли свині, бабам по кійку, щоб на призбі сидіть, діточок глядіть, свої кости гріть. Із неділі, із неділі в понеділок пішли дівки по барвинок, пішли дівки, шли дівки барвинок рвати, щоби хлопців чарувати. І барвинко, і барвинко не нарвали, їх татари позаймали, їх татари, їх татари половили, то утьоко схопили, до батька йшла, до батька йшла, венки вила, от батька йшла, розвивала, от батька йшла, от батька йшла, розвивала, по дорозі розкидала. Рости, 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 барвіночку, по дорозі, по лісочку. А десь ж моя Наталка? Наталко, а Де сьо ти?
Іду, іду, Марійко, іду.
Розвивайтеся, садочки, розвивайтеся, садочки, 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 ви садочки, да збирайтеся, дівойки, да збирайтеся, дівойки, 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 ой, дівойки, бо прийшов до нас Великдень, бо прийшов до нас Великдень, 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 ой, Великдень.